Я так думаю, що вам вже надоїло дивитися постійно про оранку і так далі, про обробку городів, хочеться чогось нового. Тому декілька відео я випущу про навісне обладнання, а потім відео так через п'ять-шість ми підіб'ємо підсумки року, так як я підбиваю кожного року. Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Недавно в Ютубі появилося відео, як Юра переробляв свою навіску, тобто поздовжні тяги для трактора Джинма. І там є дуже багато цікавих моментів. Хто не бачив, рекомендую подивитися. Посилання на відео я залишу в правому верхньому кутку, зможете переглянути його. Так от, і тепер настала моя черга добратися до тяг для трактора Шифенга. Тільки я буду не переробляти старі тяги від Шифенга, а я буду виготовляти їх повністю з нуля. Приступаю до виготовлення поздовжніх тяг. Можете запитатися, а чого чотири заготовки? Тому що вирізати заготовки з двадцятиміліметрової пластини і вирізати заготовки з десятиміліметрової пластини – це зовсім суттєва різниця по ціні. Здавалося би, мала бути ціна в два рази, але вона зовсім не так. Так, заготовки в мене є, яблучка в мене є, починаємо. Все відцентрував, зараз приварюю яблучка і поприхвачую між собою ці пластини. Яблучка поставляв, по зазорах якраз є трошки місця, щоб приваритися. Так що поки що все чотенько. Все, все поприхвачував, тепер можна обварювати. Поприхвачував напівавтоматом, обварювати буде звичайною зваркою. Так, помаленьку обварюю, обварюю звичайною зваркою. Зараз дійшов до того моменту, що тяги ж мають вигин такий. От, і зараз я їх одну пластину розрізаю з тієї, з тієї сторони і повезу на прес, вигну. А тоді буду зварювати. Ось так це все у мене вийшло. Варив серіями швів, ну по п'ять швів, по п'ять сантиметрів. Давав остигати, потім знову варив. Яблучка теж прекрасно варилися, хід є, так що все окей. Вирішив я гнути не в цьому місці, так само як на тих тягах. А загнути я вирішив ось в цьому місці трошки далі, так само як на тих тягах, іде ось тут приварка. Ось тут зігнено, а тут приварено. Одну сторону я, виходить, повністю пропиляв цю пластину аж до нижньої. А нижню тільки зробив надріз, щоб воно зігнулося рівно в цьому місці. Все, повезу це на прес і вигнув в цьому місці. І відповідно внутрішню сторону зробив так само, як там ту, тільки в протилежному напрямку.
Ось так на пресі я собі загнув. Відносно заводської воно виходить майже одинаково по куту. Єдине, що тяга вийшла чуть-чуть довша. І ось так у мене вийшло суцільно зварні тяги. То, що одна полоса, виходить, не різалась, тільки підрізалася, щоб лінія згину була, а друга розрізалася повністю. Ну то що краще для шифенга? Ось це чи ось це? Я тут зробив ще додатково три отвора, бо на ютовському тільки один отвір, ось цей. А це додатково я зробив, тому що в шифенга і так мала гідрувана, там дві з половиною літри тільки гідравлічного масла. І для того, щоб була менша нагрузка на ось ці клики, тобто плече я переніс далі, тобто він зможе піднімати більше. Ясно, що хід чуть-чуть зменшиться ходу самої навіски, але йому буде легше набагато піднімати. І аналогічним чином зробив другу тягу. Тільки їх треба поміняти місцями. Того що менша відстань має бути на тамту сторону. Ну, оцініть, як вам?
Звісно, що хтось скаже, що можна було взяти донфенговські тяги і не парити собі голову, але є декілька нюансів. По-перше, Донфенга на тягах всі отвори, які розміщені між яблучками, вони одного діаметру. Я ж зробив такі тяги точ-точ, як на юту, тільки то, що в мене вийшло на один сантиметр вони довші. Тобто, щоб в разі потреби, в разі якщо з моїми тягами на юту щось станеться, щоб я міг їх поміняти з шифенга. По-друге, донфенговські тяги йдуть під яблучка на двадцять чотири. Що це за стандарт? Категорія першої навіски — це є яблучка двадцять два міліметри. Це виходить так, що все моє навісне, а воно у мене все під двадцять два міліметри пальці, буде бовтатися на моїй навісці. Ну і само собою ціна, саме дешевше, що я знаходив донфенговські тяги, це було тисяча шістсот дев'яносто гривень. Ще додати сюди доставку, от і виходить три з половиною тисячі треба викласти за дві тяги. Мені ж мої тяги обійшлися трошечки дешевше, не сильно дешевше, але трошечки дешевше, в районі трьох тисяч. Так що трошки по чуть-чуть проект доробляється. Всім дякую за увагу, до нових відео, па-па!